Привіт! Я сьогодні готую лазанью. Це італійська страва. В мене сім'я велика, так що я буду робити в ось такій великій ємності. Лазанья складається з тонкого тіста, м'яса та молочного соусу. Для молочного соусу нам потрібно молоко, мука, сіль, перець та масло. Розтоплюємо масло на сковорідці. Додаємо муку в масло та обжарюємо її. Обжарюємо муку одну хвилину та додаємо молоко. У томаті обжарюємо цибулю, моркву та фарш. Додаємо солі та ваші улюблені спеції. Все компоненти для лазаньї готові, тепер починаємо збирати. На дно викладаємо соус. На соус викладаємо перший слой листів. Вони в мене сухі, варити їх не треба. Потім викладаємо фарш. Потім знову молочний соус. Накриваємо все це листами лазаньї. Зверху знову поливаємо молочним соусом. Ставимо лазанью в розігріту духовку. Випікаємо 40 хвилин 180 градусів духовка.
Натираємо сир, та коли лазанья буде готовою, посиплемо її сиром та потім запікаємо ще 10 хвилин. Лазанья вже готова, так що ми посипаємо її натертим сиром. Потім ще будемо запікати 10 хвилин. Ну все, лазанья готова. Чекаємо 20 хвилин чи півгодини, і можна їсти вже.